Поки рани свої не побачиш, до цілителя ти не прийдеш, поки в горі один не заплачеш, ближнім сльози гіркі не зітреш. Ти не матимеш зовсім потреби, щоб тебе хтось в провинах прощав. Не подивишся поки на небо, не збагнеш те, як низько ти впав. Виправлятися сам не захочеш, не відкривши порочність свою. Поки гордість собі не потопчеш, програватимеш знову в бою.
Алілуя.
Поки ти не прорвешся крізь грози, не полюбиш тоді тиші мить, поки цвіт мрій не спалять морози, не признаєшся, Боже, болить, не признаєш свою безпорадність, не пройшовши крізь розпач в житті, не оціниш по-справжньому радість, не наплакавшись гірко в журбі. Ти у вірі своїй відчайдушній до Ісуса Христа не прийдеш, поки в світі жорстокім, бездушнім лицемірства один не нап'єш. Як на тебе у світлі поглянеш, сором біль пропечуть душу враз, та великим те подвигом стане, благодаттю Господь діє в нас. У пітьмі часто важко світити, як погаснеш, запалюйся знов. Ти не можеш від серця любити, поки в серці не впустиш любов. Амінь.
Амінь. Слава.